Чи залишиться Донецька область у складі України до кінця 2024 року? Дуже багато таких запитань я отримую, і ця тема хвилює достатньо велику кількість людей. Давайте ми з вами подивимося енергії, так, по цьому питанню. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть свої загальні запитання та більше моїх прогнозів ви можете побачити у мене у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. Прогнози можуть змінюватися, тому ми дивимося до кінця цього року. Так, у нас залишилось декілька місяців до кінця 2024 року. Давайте подивимося, чи буде Донецька область у складі України до кінця 2024 року. Скажімо так, ситуація буде достатньо напружена. Буде ще така ось боротьба, триматися боротьба, і багато на лініях і межах буде ще багато розчарувань. Тобто ті лінії зіткнення нестимуть дуже багато втрат і дуже багато розчарувань. О, дивіться, така от ще залежність, агресивність і напруга. Вороги мають плани, будуть вестись розмови, перемовини, розмови, домовленості. І тут саме через розмови буде прийматися чітке, чітке рішення. Ну, тут по-іншому просто ніяк. Тобто вся ця ситуація буде обговорюватися ще. Тобто там немає зараз іще такого чіткого рішення, так? Ворог буде ще багато проявляти хитрощі, ще буде достатньо гучно та неспокійно, тобто вони будуть реалізовувати так, намагатися свої плани. Будуть спостерігати вони за тим, що відбувається, так? Знаєте, ситуація може розтягтись, і мені тут іде допомога ворогу, тобто будуть ворогу допомагати, підсилювати, і як наче буде якась третя сторона, яка буде впливати на ті рішення. Але ситуація може ще до кінця року ось така висіти, тобто вона достатньо напружена і агресивна, але буде ще тривати боротьба, тобто повністю всю область, багато маніпуляцій ще буде з цього питання.